Діти, педагоги та батьки Центру естетичного виховання звертаються до кожного миргородця відзначити День міста доброю справою, приєднавшись до акції «Миргород за мир в Україні», яка передбачає збір благодійної допомоги нашим захисникам у зону АТО. Об'єднуйтесь будинками, вулицями, мікрорайонами, школами, підприємствами. Бійцям потрібні продукти харчування, теплий одяг, спідня білизна, засоби гігієни, медикаменти, кошти для придбання військового спорядження. Допомогу можна надавати двадцятого вересня з дванадцятої до шістнадцятої години у кожному мікрорайоні міста. Зокрема, пункти прийому благодійної допомоги учасникам АТО працюватимуть. Мікрорайон Центральний, вулиця Гоголя, сто тридцять дев'ять, біля колишнього центрального гастроному, вулиця Данила Апостола, сім, біля магазину «Барвінок». Мікрорайон Лісок, вулиця Боровиковського, шістдесят шість, дріб один, Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Мікрорайон Спортивний, вулиця Грекова, п'ять, Центр естетичного виховання. Мікрорайон Личанка, вулиця Личанська, шістдесят, дріб двадцять три, Центр культури та дозвілля. Мікрорайон Почапці, вулиця Довге Озеро, біля магазину «Островок», вулиця Почапці, два, біля зупинки «Грибок». Мікрорайон Промисловий, вулиця Багачанська, колишня прохідна авіамістечка. Мікрорайон Мінзаводський, вулиця Шишацька, вісімдесят шість А, біля магазину «Золотий Лев», вулиця Спартаківська, сімнадцять, біля будинку та вулиця Свидницького, п'ять, біля молочного кіоску. Не будьте байдужими, це наша боротьба і спільна перемога.